Зізнавайтеся, у вас вдома теж є такі техноартефакти? Старі телефони, які, можливо, колись знадобляться, планшет, що вже декілька років лежить без зарядки. Насправді ця техніка не просто мотлох. Це втрачені гроші. Вчасно продати ліньки. Викинути не можна. Усе це відходи, які шкодять довкіллю, тому їх потрібно правильно утилізувати. А за утилізацію, увага, треба ще й заплатити. Але є спосіб отримати гроші замість того, щоб їх витрачати. Trade-in у COMFY. Це крута можливість швидко, безпечно і без зайвих турбот обміняти старий пристрій на новий. То що можна здати? Смартфони, планшети, ноутбуки, смарт-годинники, навушники TWS та ігрові консолі. Пристрої мають вмикатися, а дисплей працювати. Це необхідно для об'єктивної оцінки стану техніки. Одразу попереджу, що гаджети, якими не користуєтесь, не треба солити як огірки. Чим довше лежать, тим менше будуть коштувати. Тому не відкладайте і зробіть оцінку. Зазвичай перевірка включає в себе два етапи. Спочатку менеджер оцінює зовнішній стан і наявність аксесуарів, як от зарядного пристрою для смартфону, упаковки тощо. Потім проводить апаратне тестування компонентів, щоб розрахувати вартість саме вашого пристрою та запропонувати максимально обґрунтовану ціну. І що за ці гроші можна купити? Та будь-що. Старий гаджет – це додатковий спосіб оплати, такий як картка або готівка. Ви легко покриєте частину вартості омріяної мультипечі, робота-пилососа чи навіть ноутбука. Ну і, звісно ж, нового смартфона, того самого, що вже давно у списку бажань. Все добре, але не хочеться їхати в магазин для оцінки. Може, завтра чи післязавтра. Коли-небудь означає ніколи. Саме тому вартість старого пристрою можна дізнатись онлайн. А вже ж зручно. На сайті COMFY виберіть новенький iPhone та натисніть кнопку «Купити у Trade-in». Завантажте фото свого гаджету і вже за 5 хвилин матимете оцінку вашого пристрою. Цією вигодою можна одразу скористатися. Просто оформіть замовлення, і оцінка вашого пристрою врахується при оплаті. Потім, не витрачаючи зайвого часу, заберіть в магазині нову модель з додатковою мегавигодою. А ще зараз в Comfy можна обміняти старий iPhone на новий із вигодою до 5800 гривень. Тепер теж думаєте, чому не робили цього раніше? Що ж, Trade-in – це топчик. Усе швидко і без зайвого клопоту. Вжух! І ви вже з новеньким айфоном. Це на 100% безпечно, адже не треба ризикувати і надсилати смартфон незнайомому типу, який пише «Присилай, я точно куплю», а потім зникає. І дуже вигідно. Старий смартфон не відпочиває на пенсії в коробці, а перетворюється на реальну вигоду при купівлі нової техніки в Comfy. <gasps> Ой, здається, я щойно здала найкращий спосіб оновити техніку. Тож чекаю на вподобайки та підписку на канал Comfy.